Прошу.
Я Хом'юк Петро Кирилович, сорок дев'ятого року народження. Всю життя пропрацював на железній дорозі і в автопарку. тридцять три роки з них в автопарку, а одинадцять років на железній дорозі. Общий стаж сорок чотири роки сім місяців. Корінний житель Козятина. Проживаю переулок Кузнечний, дев'ять, квартира три. І, і користувався і користуюсь туалетом общого значення, государственний туалет. Но міська рада придумала зняти його з балансу і не обслуговувати. Не ремонтують, не викачують, а у дворі проживає вісімнадцять дітей. Це загрожує нехорошим ділом. От. За двадцять метрів від туалета керниця общого пользування, на одна керниця на весь двір, якої теж загрожує катастрофа. От. Зверталися трижди до міського голови, щоб прийняв міри. Лічно на прийомі був. Обіщав, обіщав, і міри ніякі не прийняті, і на цьому все заглохло. Звернувся сьогодні до головного інженера у Відродження. Ми машини не дамо. Я змушений звернутися в редакцію Ріо за допомогою, тому що дальшої підтримки нам ніхто не оказує.
А приблизно яка е, балансова вартість утримання цього туалету, як ви думаєте? Ну, приблизно. Це скільки разів в місяць, в рік треба викачувати?
Викачувати е, хоч у місяць раз.
Угу.
Да, хоч у місяць раз треба викачати цей туалет, тому що, ну, я ж кажу, вісімнадцять дітей і всі, комунікацій ніяких, води центральної нема і каналізації нема. Все наше удобство на дворі, туалет на дворі і керниця в дворі.
А кор- туалетом користуються і інші громадяни, там, ті, що проходять, там, щось близько вокзал?
На вокзал йдуть, заходять, з вокзала йдуть, заходять, живучники з общаги йдуть на заняття сюди. Я їм кажу, що хлопці, вчора я насчитав сімнадцять дітей тільки було в туалеті, спеціально. От, і чотири взрослих. І кажу, що туалет, це ж, кажу, треба за нього платити. Що ж ви, кажу, ми... Ето, він каже, а що ми робити? Ми з села діти учимось, ми не вміємо в ті туалети ходити, з ними битися не буду.
Ну, це природня потреба.
Та, да.
Це ж, це...
А цілу ніч таксисти. Цілу ніч, на П Р Б один він туалет.
Більш нема. Возложення коло пам'ятника. Люди йдуть в туалет. Я ж кажу, на вокзал йдуть в туалет, з вокзала йдуть в туалет, в училище в туалет, з училища в туалет. Далі що? То хто може за нього платити, як він государственний? Наші там хто робить, встали та пішли на роботу.
Вихід тільки один — взяти його на, в комунальну власність, обслуговувати.
Хай, хай візьме міська рада в комунальну власність, так як він був, хай обслуговують.
Добре, дякую за інтерв'ю. Хорошо.
Спасибо.